Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку А два, і сьогодні ми поговоримо про мою нову ем чотири. Ну що, банда, ми вже в тачці, ми за містом, трішки даємо під хвісті Бесі. І зараз проговоримо з вами ті моменти, з якими я штовхнувся в Телеграмі. Чесно кажучи, я був шокований тим, яку реакцію, який фідбек ви дали на мій челендж після його виконання зі ста баксів до BMW M чотири, який я абсолютно відкрито транслював в своєму каналі. Я нагадую, що це було безкоштовно. Я дуже довго не хотів купувати собі цю тачку, тому що я не розумів для чого. Але потім в моменті я зрозумів, що хочу розвиватись в трековій, в трековому катанні, і мені потрібен інструмент, який я зможу допрацьовувати. Краще, ніж BMW M чотири, наразі я не знаю. Ну, єдине, що Porsche джі ті три ар ес, але бюджет трішки вищий. Тому я вирішив зробити челендж в своєму телеграм-каналі, який побудований на ф'ючерсній торгівлі зі ста баксів до BMW M чотири. Тобто ви можете зрозуміти, зі ста баксів до ста тисяч доларів. Я не брав жодних коштів за те, щоб ви могли його споглядати. І це зробило цю історію унікальною. Я транслював всі свої угоди в себе в Телеграм, постійно завищуючи ризики, особливо на початку. Це була не класична торгівля. Ні про який один відсоток від депозиту не йде розмови. Ми завищували ризики для того, щоб дійти до результату. І мій досвід в ринку криптовалют дозволив це зробити з першого разу. Я не говорю, що це вийде у вас, якщо ви спробуєте самотужки, але ті трейдери, які повторювали мій шлях, дійшли також до якогось результату. Тому що загалом трейдинг був абсолютно спонтанний і деякі угоди могли пропускатись.
Мені написали повідомлення в телеграм, які три поради я можу дати початковому трейдеру. Перша порада – це не боятись помилятись. Ринок – це не кнопка бабки. Тут заробляють ті, хто дійсно робить правильні висновки в торгівлі і хто може обіграти інших гравців на ринку. Тому що основна специфіка ф'ючерсів, що ви торгуєте проти людей. Якщо ваша методика допрацьована, вона унікалізована, то ви будете заробляти кошти на ринку. Друге, ніколи не працюйте за психологією. Психологія новин – це ваш ворог.
Police reported ahead.
Якщо дев'яносто відсотків говорить про те, що ринок виросте в моменті, виросте зараз, він ніколи не виросте. Завжди, знову ж таки, використовуйте діагностичні дані, використовуйте чарти, використовуйте короткі таймфрейми, середні таймфрейми, окремий софт по стакану, дуже багато даних, які можна аналізувати. Але якщо ви будете рухатись за натовпом на ринку, ви ніколи не досягнете успіху. Це основне правило, хто б вам що не говорив. І третє, що я можу вам порадити, це підходити до ринку з холодною головою, беземоційністю, яка дозволить вам робити правильні рухи. Якщо ви не готові зайти в позицію на весь банк, не потрібно цього робити, тому що ви просто її не висидите. Розділяйте свій депозит у відсотковому співвідношенні. Якщо ви торгуєте без куратора або без досвідченого просто трейдера, за яким ви слідкуєте або копіюєте його угоди, то відповідно діліть свій депозит на ті відсотки, які ви готові втратити. І все у вас вийде. No risk, no B M W. Побачимось, друзі, в наступних роликах.